Вітаю вас на медитації заземлення. Ця медитація допоможе заспокоїти вас і сконцентрувати вашу увагу на моменті. Вона допоможе відпустити стрес і допоможе вам очиститись від темної тучі думок у голові, або ж переключитися, якщо ви пережили якусь подію і хаос у голові. У нас вже була медитація «Біле сяйво». На ній я розповіла, як працює медитація з візуалізацією. І ви можете перейти на цю медитацію та зрозуміти, як вам зараз проводити цю медитацію. Розслабтеся, сядьте або ляжте та закрийте очі. Сконцентруйтеся на підошвах ваших ніг, на п'ятах, на пальцях на ногах. Уявіть, що кожен з них нібито просягає корені, які уходять глибоко у землю. Ці корені тягнуться глибше і глибше вниз. Ці корені ніби розростаються, ще більше обростають гілками, вони проростають у землю, тим спокійніше ви себе відчуваєте. Спостерігайте, як корені проникають іще і ще глибше, проходять слої землі, глини, каменю. Спостерігайте, поки не відчуєте, що в ногах стало тяжліше. А тяжість буде казати про те, що ви заземлились. В цей час поверніть увагу до своїх ступнів. Якщо ви відчули, що недостатньо заземлились, повторіть ті ж самі дії. Укріпляйте своєю увагою, наміром та візуалізацією цю картину. І переходьте до наступного кроку. Вам потрібно Сфокусувати увагу на області спини, а саме копчика. Уявіть, як з його частини, з самої нижньої частини хребта росте дуже товстий корінь. Цей корінь проростає крізь місце, на якому ви знаходитесь. Воно ніби проходить пол і йде глибоко-глибоко в землю. Цей корінь заривається все глибше і глибше. Він розростається, з нього з'являються нові гілки, які в'ються і в'ються. Земля приймає ці корені. Корені повзуть все глибше, крізь землю, почву, камені, глину. Відчуйте, наскільки вашу спину тягне донизу. Якщо ви сидите або лежите, ці відчуття можуть різнитися. Тепер поверніть свою увагу в область копчика. Ви можете відкрити очі і повернутися у реальність.